Ну що, треба збиратися. Тут деякі речі взяв для родини на подарунки. Обіцяв моїм родичам пацанам м'ячик, щоб зіграли в футбол. А в селі це саме головна річ. М'яч. Ну, деякі речі купив, там куртки шкіряні, джинси, щоб носити пацанам. Подивимося. Родина казала, що десь буде на дванадцяту годину, я якраз під'їду. Ну, в сільраду адміністрація прийде, прийде тільки після десятої години. У мене ще є півгодинки прогулятись по селу. Ну, от, бачите, ззаду мене церква. Церква величезна, а людей майже немає, порожні вулиці. Хоча раніше тут були тисячі людей жило. Був колгосп-мільйонер в радянській владі. Так пусто, вон тільки одна моя машина стоїть. Всі умови для того, щоб жити. Ну, війна і пандемія збили то все. От бачите, магазин. Вже закрили магазин, нема кому продавати. Магазин продається або здається в оренду. Хлібодар, запустіння. Тут колись всі бігали, купали, купляли якесь морозиво, ковбасу, хліб. От такі магазинчики були по, по всьому селу, тепер закриваються, нема кому продавати. Нема торговлі. Людей побивали, люди повтікали. От бачите, ця церква. Гарна церква. Тут колись тисячі людей жило. Зранку трактори, купа людей, а оце був клуб. Колись клуб, тут кіно крутили в суботу-неділю. Були танці, як люблять у нас приколюватися у Львові, кажуть, сьогодні в клубі будуть танці. Сьогодні в клубі будуть танці. П'яні хлопаки і веселі дівчата. О, дорога навіть травою заросла. Бачите, ніхто не ходить. От колись як в дитинстві. Пам'ятник Шевченка справа, пам'ятник Шевченка, пам'ятник Івана Франка. Два пам'ятники. Все як було в дитинстві. А оцей клуб, де ми дивилися кіно. Ще чорно-біле, пам'ятаю, в сімдесятих роках чорно-білі фільми були. Я вже старий динозавр. Я шістдесят другого року народження.
Так що мені зараз шістдесят два роки. І як життя сильно змінилося. Запустіння. Є ще інші магазини, думаю, всі магазини не позакривалися. Але все рівно. Це ж не те життя, що було. Спершу їхали люди за кордон, заробітки, тепер просто тікають від війни. Служба Божа йде, якісь люди збираються, але це дуже мало людей. Ну, от цей магазин ще функціонує. Бачите, магазинчик. Пиво, сісти собі парасолю. Класика. А вон там школа. Тут колись мої друзі з села ходили в школу. Одного з моїх друзів батька був голова колгоспу, а мама директором цієї школи. Ну, батьки в нього вже загинули, теж під шістдесят років. От школа. Бачите, яка гарна. Коли життя вирувало, а тепер. Ну, сьогодні свято Івана Купала. І служба Божа Івана Купала, двадцять четвертого червня.